Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
А зараз на цю сцену я хочу запросити Попович Іванну і Кайда Валерію з міста Київ.
Розсміши смішно. Розсміши мене, розсміши мене.
Добрий день!
Нарешті дівчата в студії.
Привіт.
Боже, як файно! Файні такі красиві.
Да, я з тобою, Леся, повністю згоден.
Привіт.
Я з вами теж.
Що? Ага. А в тебе, до речі, Валік, дуже добрий вид, да, там взагалі?
Так, мені прекрасно, мені супер.
Що ви, як ви, звідки ви, як емоції? Розкажіть, будь ласка, чим займаєтесь, що робите?
Oh my God, з чого почати?
Ми з Києва.
Ми з Києва, та я займаюся музикою все своє свідоме і несвідоме життя. А Валерія теж займається музикою, і ми сьогодні вас будемо смішити музичним співочим гумором.
Ого.
Співати.
Будуть пісні?
Співати.
Ви будете співати?
Да.
О, тоді ми будемо ржати.
То будуть смішні пісні?
Оце вже ви нам скажете, ну пісні будуть точно.
То давайте, давайте. Я хочу вже. Тисни кніпочку.
Лесь, якщо ти хочеш, ми починаємо. Дівчата, ви готові?
Так. Менеджер банка йому зателефонував.
Здрасті, Валера, хтось вашу кредитку зламав.
Дані свої особисті просив надіслати.
І на зворотньому боці три цифри сказати.
Валера, о, лашара, о.
Як же мене оце розриває? Валера! Валера!
О-о-о.
Дівчата, великолепно!
Дуже дякуємо.
Thank you.
Можливо, якась особиста історія промайнула у Юрія в голові. Дівчата, 2000 гривень вже є. Можна виграти 5 тисяч гривень.
Угу. Да. Да, йдемо.
Ви готові?
Да, ми готові.
Ми виграємо.
Зал вас підтримує. Друга хвилина. Погнали!
Привоз.
Привокзальна. В нас на ринку є тепер вона, ексклюзивна дивна шаурма, там журавлі лежать у лаваші.
Нідерландська народна.
Я дивився на Юру, і через екран мені здавалося, що він все ж таки стримається. Ні, ні.
Там журавлі лежать у лаваші.
Не. Дівчата, вже є 5 тисяч гривень.
Будете продовжувати?
Да, будемо. Так.
Давайте, нам дуже подобається. Ну, мені, а Юра пливе.
Ой, я кайфую.
Тоді ми починаємо.
Пісня про невірну любов.
Хлопець стогне та ридає, як дівчину ту згадає, всім в селі розповідає, що зробила вона з ним гуцулка Ксеня, та й за зраду відкриту взад запхала трембіту, бо гаряча, мов кров колись.
Ой.
Я хотіла зразу другу пісню! Ти не даєш мені кайфанути.
Чекай, давай полтос віддамо, потім дівчата просто стануть, поспівають концерт. До речі, хочеться сказати, ви дуже круто співаєте. Давайте поаплодуємо. Це прям...
Дякуємо.
Дівчата, а це фінал пісні?
Ні, не фінал, але, в принципі, все вже основне розкрите.
Ну що там, просто скажіть, натякніть, що там.
Коли сідає, звук трембіти лунає, і Карпати всі знають про невірну любов.
Так, давайте просто так жарти не виспівувати. Валентин, тисніть на кнопку.
Так. Вони кажуть, та там вже все заспівали.
Це дуже смішно було. Коли сідає, звук трембіти лунає.
Дівчата, зараз у вас є вже 10 тисяч гривень, з чим я вас вітаю.
Так. Коли це сталося?
Коли це сталося?
І є можливість виграти 20 тисяч гривень.
Та що?
Що? Рискнем?
Що, ідемо, дивись, раз, два.
Дівчата, ну можна забрати гроші.
Та ну, ви що?
Почекай.
Ми сиділи, писали оце.
Перше бачу дівчат, які кажуть, може забрати гроші, кажуть, та не треба.
Дівчата, ви готові?
Та, ми готові.
Бажаємо вам успіху.
Дякуємо.
Дякуємо.
Поїхали.
Пісня для Юрчика Ткача.
Ой, мій Юрчик вареничків хоче, мій голодний вареничків хоче. Наварю Юрчику, наварю Любчику, наварю у хаху зразу в двох каструлечках.
Сьогодні в цьому залі присутній мій хлопець, і я хочу йому заспівати. Любий, кохай мене зранку до ночі, з ночі до ранку. Любий, кохай мене зранку до ночі, з ночі до ранку. Любий, кохай мене зранку до ночі, з ночі до ранку.
Та я вона, нащо на це підписався? А каже, нахуй я на це підписався?
Хлопець приносить вам
А хлопця не Валера зовут, ні?
Близько.
20 тисяч гривень.
Та, ну у нас ще є що вам поспівати.
Ви такі класні, такий класний виступ, такий голос, такі пісні. Вам навіть не потрібен музичний супровід, чесно.
Дякую.
Прям я б таку ззаді стала б і підспівала.
<laughs> Ми завжди раді вас вітати в нашому гурті, поки що не названому.
Тріо, а ми удвох.
Хорошо, їдемо. Все.
Дівчата, фінальна хвилина.
Угу. Гарно так, гарно так, в Курську вогонь горить на складах. Відправила меседж, що вже народила я, а він мені пише, ти що вагітною була? Пісня Тіля Ліндельмана «Лободі». Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Треба було їй сказать, Verschwinde aus meinem Leben, du Ansteckhund. Гімн курятника. Прийшла і відірвала голову нам, і назад собі пішла, а нам ще й бігати.
Є 50 тисяч ваші! Юра засміявся. Молодці!
50 тисяч гривень вам приносить сміх Юрія Ткача.
Просто так прийшла і відірвала голову нам.
І назад собі пішла, а нам ще й бігати.
Браво, дівчатка, дуже супер.
Дякуємо, нам так класно, приємно.
Ну, ви ж не за грошима прийшли. Ну, ви класно виступили, виграли.
Так, ти віддавай гроші, а я пішов цілувати.
Ні, я думаю, ви кажете, та нащо нам ті гроші? Думаю, може вам вже їх не давати?
Ми ж не для себе.
Ми ж для ЗСУ.
Юра, відчиняй.
Клас, дякую. Давай ручку. Для паски.
Зроби, щоб комік сміявся.
І під столом валявся.
Нехай намочить колготи.
Ich bin die Schnappe,
Ой, дівчата і смішні, і співають класно, і смішні, і красиві.
І знаєш, що саме інтересне? Вони в гуморі, я так розумію, що ну, я ніде не бачив вперше. Мені здається, що цей талант, дівчата, треба розвивати.
Реально, реально вперше.
Ми в захваті, ми не чекали, що буде так круто, ми не чекали, що буде так швидко. У нас ще дуже багато всього залишилось в запасі, значить, що треба буде приходити ще наступного разу.
Обов'язково ще раз, це взагалі так кайфово, що просто, просто, просто вау!
Атмосфера.